Всім привіт, з вами Юра, ви на каналі Юра 9, і сьогодні ми знаходимося в Brawl Stars через те, що сьогодні ми пройдемо от такий от чемпіонат, який вже, скоріше все, що коли виходить це відео, закінчився, але сьогодні ми його пройдемо, але пройдемо не простим піком, а в магазині з'явилися два скіна, отакі от два скіна. І так, коротше, у мене сталася невеличка проблемка, мені чуть не вистачало кристалів, я бігом пройшов квести і заодно залутав і 10 кристалів, і два додаткові призи стара. Тому давайте ми їх відкриємо. І перший рідкісний, нічого цікавого. Давайте зразу наступний відкриємо. Так, давай, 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 давай. Відкриваємо наступний і епічний випав. І що нам тут випало? Пінчик на газ. Окей, забираємо 10 кристалів. Я вам не договорив. Я куплю. Ні, я вам вроді казав. Я куплю оці от два скінчика на Пайпер і на Поко. І будемо ми чергувати одну карту. Типу, перший етап граю я, наприклад, за Поко, другий весь етап я граю за Пайпер, третій за Поко і четвертий за Пайпер. Типу, отого будемо грати, тому давайте спочатку купимо ці два скіна і далі підемо вже грати. Тому давайте зразу не будемо довго затягувати, купляємо зразу перший скінчик. У мене, до речі, ні разу цих скінів не було, тому зараз буде дуже класна можливість якраз купляти їх за всього-навсього за 40 кристалів, коли вони коштують 150. Окей, Пайпер ми забираємо, також забираємо пінчик і давайте зразу так довго не будемо тягнути і зразу купимо також Поко. Я не вспів прочитати, як він називається. Ну, ладно, зараз, в принципі, побачимо, як він називається. Менстрель Поко. Забираємо його, ще заодно пінчик лутаємо. Ну, Джесі мені вже не вистачить кристалів, тому будемо грати тільки з цими двома скінами. Так, а де вони? Пайпер і. Я вже забув хто. Пайпер і Поко. Ну, перше будемо грати на Поко, мені здається, бо карта для ближників. У мене, до речі, ще такий скін є, але будемо грати за цей. І також давайте покладемо пінчик. Отакий от пінчик. І карта в нас все або нічого. Ну, та, в принципі, тут Пайпер буде менше підходити, тому беремо Поко. Такий отак от. І давайте, напевно, що. Ні, отак от і отак от візьмемо. Далі в нас, напевно, що отак от буде. І, в принципі, погнали в катку. Виграти нам треба всього-навсього 8 разів, і кожен виграш буде нам даватися по одному призу стар. Постараємося без програшів, ну але там як піде, вже будемо бачити, в принципі. Окей, погнали до першої катки. Бачу, біля нас там є зверху Пайпер 8 біт. Ну, ладно, постараємося зразу зайняти центр. Тут вроді нікого нема, бо, певне, що побачили, що дуже мало банок і тому не пішли. Ну, а ми, в принципі, золотаємо дві банки теж непогано. Так, давай бігом, бігом, бігом. Давайте заодно протестимо пінчик. Я його не тестив, перший раз маю цей скін. Так, давайте, давай, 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 зразу винесемо тіму. Давай, давай, давай. І блін, мене той. Я забув, що в мене посівка не то, що я дамажу ультою. Ну, ладно, давай заберемо ще, постараємося забрати. Ні, в мене не вийде забрати. Ой, ой, тихо, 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 тихо. Я засейвився ледве-ледве. Давай, давай, давай. І. Боже, мені чуть не вистачило, щоб її добити. Як так? Ой, тихо, тихо, тихо. Блін, я помер. Я чуть тупанув, ну ладно, нічого страшного, я думаю, що Міко її зараз вб'є спокійно, там. Спокійно її виносить, головне, аби ніяка Шеллі нас зараз не вбила з цього центру.
Так, вибачайте, якщо я можу чуть погано говорити або щось типу того, бо я просто знімаю це відео ввечері, і тому отак от. Окей, у нас залишилось три команди, тому погнали, значить, попробуємо когось винести, але ой, бачу 8 біта, давай, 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 давай. Я не зміг відхилити, блін, а це зараз погано, нас можуть зараз вбити. Тихо, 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 я зразу гаджет, ульта, все юзаємо. Так, тихо, я буду ходити біля Емз, щоб мені менше хп зносило. І давай, знову гаджет нажимаємо. Треба хілитись максимально. Вбили, я вбили Емз. Тихо, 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 забираємо, забираємо. Знову відхилюємося. Давай, давай, давай. І, блін, мене, на жаль, вбили. Ну, я не думаю, що тут Міко вже зможе вижити, хоча шанси є, шанси є, 10 секунд, я не думаю, що він протримається. Хоча якщо він втече, то у нас ще є шанси. Топ-2 і топ-1 ми можемо, ну, типу, нам рахується виграш, тому можемо, в принципі, спокійно програвати. Але, в принципі, на відео можна постаратися і затащити на топ-1. Так, хоча я не знаю, Поко не так сильно дамажить, тому я не зможу їх так добре винести. Так, тихо, хілимося знову. Ухиляємося від тичок, давай, мінус Спайк і мінус я зразу. Мене Бібі добила ультою, на жаль. Ладно, окей, друге місце ми зайняли теж непогано. Один приз стар залутали. Давайте ми подивимося, що нам з нього випаде. І з нього випадає супер рідкісний. І всього-навсього 50 очків сили. Ладно, надіюсь, що ми виб'ємо ще легендарний приз стар. А, це було за четверту перемогу, а за чемпіонат вот нам зараз дається приз стар, і з нього нам випадає ще гірше рідкісний. Ладно, окей, давайте тоді погнали в наступну катку. Також ми йдемо за Поко, а вже коли ми цю катку виграємо, підемо наступні дві катки грати за Пайпер. Ну, навіть якщо ми програємо, ми все рівно будемо грати далі за Пайпер. Так, бачу, у нас тут Міко, Фенег, Едгар, Ель Прімо. Коротше, найстрашніше це, напевно, що Міко для мене. Так, багато пішло на центр, це поганенько. Ладно, давай зараз. Я не знаю, що мені зараз робити, хіба я можу попробувати вкрасти банки, нажати гаджет. Тихо, хілимося, хілимося, тихо. Я живий, я живий, я зміг вижити, але погано, щоб ми з Поко сюди пішли, бо у нас двох мало хп. Ну, ладно, окей, зато ми залутали, в принципі, 5 банок, ще якщо він. Давай, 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 давай. Yes, я добив його, але у нас тут два Міко, це дуже небезпечно. Ну, давайте попробуємо їх задамажити трошечки. Давай, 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 і. Давай, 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 і. Я майже, майже добив, майже добив, майже добив, тихо, нам треба відхилитися. Yes, я живий, я живий, я ще живий, все, я використав гаджет. Блін, я випадково зібрав одну банку, ладно. Давайте назбираємо ще ці дві банки, щоб у нас вже було майже 10 банок, ну, але, на жаль, мого тімейта тільки 3. Так, треба винести якось цього Міко. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. І давай, ну, попади, попади тичку. Yes, він попав, тепер Гаса буде винести набагато легше. Так, тихо, давайте хілимо чуть Ворона. І давай, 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 треба винести Гаса. Давай, давай, остання тичка і. Yes, ми змогли винести, і це вже друге місце. Як мінімум, ну, я думаю, ми зможемо тут зайняти перше. Давай, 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 давай. Бам, на ізах ми винесли. Тихо, тихо, Едгар, Едгар, ну Едгара вже буде важко мені винести. Я не думаю, що в мене його вийде винести. І, ну, в принципі, там, я так і думав. Але цей Ворон може його, в принципі, винести. Так, він його виніс, і ми зайняли топ-1.
Давайте чуть звук скручу, мені здається, мене не чути. Виходимо, ми ж заодно квестики повиконували, в принципі, непогано. Забираємо приз Стар, і нам з нього випадає епік. Окей, дивимося, що нам звідси випало. 100 очків сили. Ладно, окей, проїхали. Погнали, подивимося, що у нас тут є. У нас тут 1000 монет, окей, давайте забираємо. І ще один приз Стар. Відкриваємо, і тут знову ж таки епік, і падає 200 монеток. Ладно. Окей, давайте тепер змінимо бравлера на з Поко, змінимо на Пайпер. Тільки мені б знайти Пайпер. Ага, воно в мене перший ранг, і зразу вже буде з скінчиком. Окей. А що у нас за карта? Ага, двійна проблема, якраз, в принципі, та, що є і просто в простому ШД. Ну, ладно, беремо, напевне, що отак от, отак от. Щоб відштовхувати, де це, а вот, оцей гаджет. І отак от беремо і, в принципі, погнали. Думаю, ми так зможемо затащити. Я пінчик не поклав, тихо, я зміг вийти. Давайте покладемо пін і погнали, в принципі, зразу в катку. 10 з 10 в нас зразу підібралося і погнали дивитися, зможемо затащити чи ні. Так, біля нас бачу дуже багато банок є. Якщо ми зможемо їх залутати, то, в принципі, це буде легкий топ-1 або мінімум топ-2. Так, погнали, давайте зразу юзаємо пінчик, дивимося. Ну, в принципі, цей скін непоганий, але пін максимально похожий на просту Пайпер. Ну, якби в неї не було цієї чолки зверху в піні, то був би максимально схожий. А так чуть-чуть більш-менш відрізняється. Так, бачу, на нас кольт щось трошки агресивний, тому давайте зараз пробуємо його бам. Блін, одною тичкою все на все попав, ну. Його все одно добили. Ще би вбити Дінамайка, і це вже буде зразу мінус тіма. Ладно, давайте допомагаємо Едгару зламати банку, і її вкрав нас інший Едгар. Тихо, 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 тихо. Живем, живем, живем. Треба вбити цього Вольта. Мене не вийшло вбити Вольта. Окей, тихо, я живий ще. Я ще живий, давай. Yes, я снайпнув Вольта. І тепер треба якось, а що робити, я не знаю. Я, напевно, що зараз помру. Хоча ні, я ще живий, я ще живий. Давай, давай, давай. Треба попасти. Ой-ой, тихо, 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 спокійно, Кольтик. Не треба так агресивно буде поводитись. Так, до речі, давайте зараз я б добавив, що до Дінамайка стрибнув. І, блін, я не помітив, що в мене Дінамайк стрельнув. І мене, на жаль, вбили. Едгар, я надію, що протримається. В нього 4 банки, в принципі, чому б йому не протриматися? Головне, би в нього не ультанув Баз, бо тоді буде дуже погано. Хоча, я думаю, 4 секунди він вже протримається, навіть якщо Баз ультане. І тим більше він вже заспавнився. Все, нам треба зараз вбити База. Якщо ми його зараз вбиваємо. Тихо, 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 тихо. Ай-яй, а що зараз робити? Куди тікати? Я не знаю, куди мені втекти. Ай, тихо, гаджет. Yes, я зміг. Давай, давай, давай. Треба добити його. Мене вийшло його добити. Я всі тички витратив, у мене мало хп. Прям зараз все грає проти нас. Ну, я надіюсь, ми все одно зможемо зараз затащити. Давай, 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 давай. І давай, давай. Ну, блін, якби він не використав гаджет, я б його вже вбив. І yes, ми його все одно вбили. І це вже мінімум топ-2. І з нами залишилось ця тіма з тим Кольтом, який був на самому початку гри дуже агресивним. Давайте ми його. Ні, не попав я по ньому, на жаль, ну ладно. Давайте я, напевно, що чуть розкрию, отак от, щоб вони отут не сиділи. Давай, yes, розкрили максимально класно. Зараз там Едгар залітає і спокійно виніс. Ні, не спокійно виніс, а тепер спокійно винесли двох. Ну і, звісно, що йому треба в кінці кинути діс. Окей, виходимо, дивимося, що нам випаде з цього приза Стар, і.
Відкриваємо, і нам падає супер рідкісний. Окей, і з нього 200 даблерів. Окей, зразу погнали тоді в другу катку, будемо спідраном проходити цей чемпіонат. Надіюсь, що у нас вийде без програшів. Минулий чемпіонат я пройшов, в принципі, максимально швидко і без програшів. Так, зараз з нами попався Мортіс. Не знаю, для чого сюди Мортіс, але надіюсь, що ми зможемо затащити навіть з Мортісом. Хоча, скоріше, що я буду тут грати один, бо на Мортісах дуже мало людей вміє грати. До речі, можете, в принципі, написати в коментарях, чи ви вмієте грати на Мортісі. І можете написати, на якому він у вас ранзі. Так, Ель Прімо, давай зараз попробуємо винести. Давай, давай, давай. І, блін, чуть не попав. Окей, давай, давай. Блін, якби його Байрон не відхилив, хоча я все одно не попав. Ладно, давайте зараз треба. Давай, Байрона, Байрона попасти. Один раз попасти не можу попасти один раз. Окей, будемо, в принципі, тут сидіти і його вижидати. Ой-ой, тихо, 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 тихо. Yes, я його зміг добити автоатакою, але там Френк краде банки, які хотів залутати. Окей, ладно, давай, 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 давай. І yes, зміг я винести також Френка. Тепер би нам втекти чуть-чуть. Давайте я втікаю краще, не буду сильно битися цією ультою Ларі і Лорі. Тихо, акуратненько, живемо. 5 банок у нас є так само, як і в Ларі і Лорі. Давай, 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 давай. Одну тичку, одну тичку, майже добив, майже добив. Окей, давай, давай. Блін, не вийшло в мене в ньому цей. Попасти в нього не вийшло, на жаль. Але ладно, я думаю, ми все одно зможемо його вбити. Що, до речі, тільки одну команду винесли, це дуже погано. Я надіюсь, що ми все одно зможемо затащити на хоча б топ-2. Так, Мортіс хорош, забрав Ларі і Лорі. І з ним в тімі Поко, в принципі, це ізічно. Раз, два і забрали цього Поко. Погнали наверх, на верхню частину карти, я там вроді ще не був, тому мені здається, тут хтось по-любому є. Так, давайте знесемо цю от ульту. Все, тепер 8 біт нам не сильно страшний. Ага, бачу Джекі у нас внизу, давайте ліпше її винесемо. Давай, давай, давай. Бам і бам. З двох тичок я виношу просто всіх, ну 11 банок, що тут сказати. Бам, автоатакою навіть зміг винести. Давай, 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 треба Френка. Френка, раз, все, <laughs> на ізах ми просто затащили, це easy топ-1 на зараз. Ми вроді всі катки на топ-1, тільки першу катку ми затащили на топ-2. Окей, відкриваємо пристар, і тут там падає супер рідкісний. Окей. 50 очків сили лутаємо і погнали вже тепер вибирати Поко. Будемо на цій карті грати за Поко. До речі, нам залишилось виграти всього-навсього ще 4 рази. Тому я надіюсь, ми це максимально швидко зробимо. Тому погнали, в принципі, в катку. Зразу у нас знову ж таки 10 з 10. До речі, хочу сказати, мені на основі я пройшов цей чемпіонат. Я його проходив і минулого року, і мені спреї. Ну, у мене були типу вже ці спреї. Ну, з минулого року я злутав ці спреї, і цього разу я пройшов цей чемпіонат на основі, і мені замість нього далися отакі от нагороди. Можете бачити себе на екранах. Це просто мені дали за кожен спрей по 200 монеток. На жаль, дуже мало, але ладно. Могли б, в принципі, дати і в кристалах ціну цього спрея, ну, але, на жаль, не дали. Окей. До речі, проти нас тут попалась тіма Джесі з цього, забув, як називається колекція. Ну, коротше, з цим сердечком Джесі, коротше, новий скін, і на Поко такий самий, як в мене.
Так, давайте спробуємо винести їх. Живем, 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 живем. Yes, змогли. О, нічого собі банок ми залутали. Оце прям непогано. Давайте чуть похилимо Пенні. Ой, ой-ой-ой, тихо, у нас тут Едгар. Акуратно, живем, живем, живем. І давай. Пенні, на жаль, не попала. Ладно, ми б так змогли добити Едгара. Ладно, давайте бігом нападаємо. Я думаю, що там ще хтось є з Едгаром. Ну, давайте чекати. Так, вроді би я тут нікого не бачу, тому можемо спокійно сидіти собі на центрі. Так, до мене щось йде Мортіс. Акуратно треба бути з тим. Ага, от Мортіс і Едгар стрибає також. Я його виніс з одної тички, тут ще Шелі, тому треба бути акуратненько. Тихо, бачу її Шелі. І ще тут Бас у нас є, окей, тихо. Давай, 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 я живий, я ще живий, я ще живий. Давай, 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 давай. І yes, я зміг його добити. І в нас в Пенні вже 18 банок зараз буде, якщо вона залутає всі. Це просто жесть, вона з одної тички. Ні, вона не з одної тички винесла Мортіса, але. Ладно, яка різниця, і так у нас це, скоріше за все, що топ-1, та от тепер Едгара вона винесла з одної тички. Це топ-1 спокійно, і забираємо ще один наш приз стар. Відкриваємо і міфік, блін, жалко, що не легендарка, але з міфіка нам випало. Серйозно, гаджет на Дінамайка з міфіка, ну ви даєте. А, в нас ще один приз стар, і тут нам падає епік. Чуть гірше, але нічого, і нам випав скін на Арті? Чи це Арті? Та, це нам випав скін на Арті, нічого собі. Мені з епіка випало краще, ніж з міфіка, нічого собі мені повезло. Давайте поставимо цей скінчик на. А, ні, в мене, в принципі, є з Brawl Pass, тому не будемо ставити. І погнали зразу наступну катку. Це нас, якщо ми зараз затащимо, то це буде остання катка з цим скіном на Поко. Окей, погнали тоді до катки. Так, бачу, у нас тут є дві банки біля нас, напевно, що ми їх зразу залутаємо. І, до речі, ще що я бачу, у нас тут дві тіми мають Мортіса в команді і дві тіми мають Едгара в команді. Окей, давайте лутаємо ці дві банки. Мені Едгар, напевно, що не буде допомагати. Окей, я тоді постараюсь якось сам справитись. Блін, я забув, що Пенні більше дамажить, коли ти постоїш за якоюсь ціллю. Я надіюсь, я виживу зараз. Я ще живий? Так, я вижив. Окей, давай я постараюсь привести Едгара сюди поближче. Давай, давай. Yes, винесли, в принципі. Тепер нам треба вбити Пенні, якщо ми її виносимо, буде дуже класно. Давай, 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 давай. А як вона так швидко винесла? Ладно, окей, тихо, я живий. Гаджет, ульту, все, використовуємо. Головне. Блін, нас вбили на третє місце. На жаль, ми програли. Ну, нічого страшного, в принципі, я надіюсь, що ми зараз швидко затащимо. Щоб відео так довго не затяглося, ну вже йде 13 хвилин, а нам вигравати треба ще цілих 3 рази. Тому якщо ми зараз знову програємо, я до вас підключусь, коли нам залишиться виграти останню ластову катку. Так, в нас тут бачу в тімі, ну, проти нас в двох тімах є ще Джекі. Ну, Джекі не такий сильно страшні, якщо у нас буде хоча б 5 банок, я думаю, ми їх спокійно винесемо. Так, давайте зараз попробуємо ще Шеллі винести з вольтом. Якщо ми їх зараз виносимо на самому початку, буде дуже класно. І винесли вони мене швидше, ніж я їх. І зараз, напевно, що. Тихо, тихо, тільки не програй, Беа. Я не хочу сильно зупиняти відео, але скоріше все, що її зараз Джекі дожене. І, на жаль, її догнала Джекі. Окей, я до вас повернусь, коли залишиться остання катка. Ну що ж, я вже виграв два рази, і нам залишається перемогти останній раз, і ми отримуємо ці два спрейчика. Окей, забираємо наш приз стар. Я вам, до речі, зараз покажу дані боїв, що я грав за Поко і за Пайпер. Вот, минула катка в мене була за Поко, ми заточили на топ-1, і ця катка за Пайпер. Теж я грав за Пайпер і за Поко, в принципі, ви бачите. Ну, без скінів, я думаю, ви довіряєте, що я грав зі скіном, в принципі, це не така важлива й роль. Але ладно, окей, погнали нашу останню катку, надіюсь, що останню катку. Бо відео вже і так довго йде, і хотілося б пошвидше виграти.
І от, до речі, подивіться, мені цікаво, в мене є цей спрей на аккаунті чи ні, бо якщо я не помиляюсь, то вроді би у мене не має бути цього спрея, ну але будемо бачити. Якщо мені дадуть альтернативну нагороду, то значить в мене цей спрейчик вже є. Так, дивимося, тут у нас нікого нема. Окей, йдемо, напевно, ж зразу на центр. А ні, на центр не вийдемо. У нас тут цей Мортіс. Ой, та, Мортіс, я чуть перепутався, я вже путаю їхні назви. Я виніс Мортіса, окей. Блін, а ще би культа. Я тупанув чуть-чуть, я чуть-чуть тупанув, але я все рівно живий, я все рівно живий. Ні, мене зараз Леон вб'є. Блін, а, на жаль, мене Леон вбив, я максимально сильно тупанув. Ну, ладно, давайте зараз бігом підемо зразу в ще одну каточку. І, типу, у нас цього всього не було. От тепер остання, точно остання каточка. Бо ми, в принципі, в везучому місці спавну, у нас зразу буде дві банки. Я ще й з Леоном. Це дуже повезло, що я з Леоном. В принципі, Леон непоганий бравлер. Ще якщо за нього вміти грати, то це прям взагалі імба. Окей, давайте раз, два. І давай, надіюсь, Леон доламає цю банку. І тепер раз, і в нас ще одна банка є. А ні, нема, у нас там Брок нападає чуть. Давайте ми його задамажимо, щоб він нас настрашився. Може, навіть вб'ємо, якщо вийде. Ні, не вийшло в мене вбити, я ще не такий сильний снайпер за Пайпер. Ладно, окей, давайте винесемо ще, може, одну банку на центрі заберемо, якщо в мене це вийде, але я, напевно, що помиляюся, в мене не вийде. Ладно, давайте зразу другу. Давайте зразу дві постараємося забрати. І так, у нас тут нікого нема, мені повезло. Давайте будемо, напевно, що триматися біля напарника, щоб, якщо що, він мене міг захистити, або я його. Так, у нас тут Сквік з цим, з Броком в тімі. Окей, я винесу їх зараз спокійно. Далі Брока. Давай, давай, Брок 500 хп, винесе Роза. Надіюсь, вона винесе. Так, вона винесла. І це топ-2. Тобто, навіть якщо ми зараз програємо, ми все одно отримуємо цей пінчик. Окей, давай, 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 давай. Давай, давай, я постараюсь попасти. І yes, я попав, ми затащили на топ-1. У мене ще й 600 хп залишилось, навіть менше. Окей, виходимо і дивимося, у нас новий спрей. І ще зразу два спреї. А, у мене є альтернативна нагорода. В принципі, така сама, як і на основі. Просто 400 монеток ми залутали і, в принципі, все. Тому я думаю, що на цьому можна буде закінчити відео. В цьому відео ми пройшли чемпіонат і купили одразу два скінчика на Пайпер, а також на Поко. Зараз я вам знайду. Вот, отакі от два скінчика. Тому я думаю, що на цьому можна буде закінчити. Кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. З вами був я, Юрубл, на каналі Юр9. Всім пока-пока!